Сьогодні нам знадобляться фарби, пензлики, палітра, ємкість для води, ганчірка та картон. Густо наносимо на малюнок блакитну, синю та білу фарби і розтираємо все картоном. Для водоростей використаємо зелену та жовту фарби. Для рибки візьмемо помаранчеву, червону та жовту фарби і розтираємо все картоном. Для ока чорну та білу. Наша рибка готова. Дякую за увагу.